Вітаю, друзі. Напередодні роковин вторгнення в Україну Путін вирішив виступити перед Радою Федерації. Всі очікували, що це буде щось неймовірне. Він повинен щось розповісти, пояснити, навіщо він розпочав цю війну, поставити нові цілі, або в разі раз пояснити, що він буде вже не проводити СВО, спеціальну військову операцію, а об'являє Україні війну. Нічого з цього не сталося. Більше того, ця промова показала, що Путіну нема що казати. Так, десь 70% всього, що він казав, було направлено на людей всередині Росії, щоб вони почули, що все буде добре, нічого поганого не буде, в них буде допомога, зросте пенсія, взагалі життя буде чарівне. Він розповів, скільки проєктів він запустить, він пояснив, скільки взагалі отримує росіяни в найближчому майбутньому. Єдине, що він не пояснив, звідки він буде брати гроші на це. Після початку повноцінного вторгнення в Україну бюджет Росії трохи не дораховує грошей. Вже в січні дефіцит бюджету був більше, ніж 1,8 трильйона рублів. А де взяти гроші, російське керівництво поки не знає. Хоча трохи здогадується, вони хочуть обкласти ще одним податком бізнес. Як? Всі повинні добровольно віддати трохи своїх грошей з бізнесу. Ну, що значить добровольно? Хто не погодиться, в тих заберуть все. Тому в Росії все як завжди. Але бажання Путіна було показати, що він може керувати всіма процесами. Не може. В кінці Путін проголосив на цій головній тезі. Він повинен бути якось полякати світ. І він повідомив, що він призупиняє участь Росії в договорі про нерозповсюдження ядерної зброї. Скорочення та нерозповсюдження. А потім додав, що Росія виходить з мораторію по проведенню ядерних іспитів. Ну, що можна сказати? Це таке помахування вялою зброєю ядерною, якою він може робити. Поясню, чому я так скептично до цього відношусь. Ну, по-перше, це 100% заява про те, що Росія починає гонку вооружень, гонку озброєнь. Але цікаве інше. Останній, хто проголошував про перегони такі була країна під назвою Радянський Союз. Її економіка була значно потужніша, ніж економіка Росії. Її ситуація була значно краще, а умови, в яких Радянський Союз тоді працював, були більш комфортніші, ніж зараз у Росії. Радянський Союз не залежав настільки від західних технологій, не залежав настільки від західних компонентів та від всього, що виробляє Захід, і з чого все збирається в Росії. Як відомо, навіть цвяхи роблять не в Росії, в Китаї або в інших країнах. Тож Радянський Союз колись проголосив, що буде займатися гонкою озброєнь. Чим це закінчилось для Радянського Союзу? Він програв і зник в минулому історії. Росія устами Путіна знов проголошує: ми будемо озброюватись, ми підіймаємо ставки. А гроші, де ви на це візьмете? Ну звідки ви візьмете гроші, коли у вас дефіцит бюджету? Ви розповідаєте про те, що ви зробите величезну кількість там інвестиційних проєктів державних. Ви хочете розбудувати. Да, ми знов повертаємось. Їх бажання не співпадають з їх можливостями. Росіяни взагалі дуже часто забувають про те, що обіцяти можна все, що завгодно. А от виконувати. Ми ж пригадуємо, як що недавно росіяни обіцяли, що вони до кінця 22-го року вибудують щось там 100 літаків. Скільки вибудували? Скільки? А що ж так сталося? Обіцяли ж. А чому? А, двигуни для сухого суперджету американські. А чому інші не можуть зібрати? Теж компоненти західні. Ну ти бач, яка дивина. Саме через це і не вийшла ця програма, інші програми економічні російські. І саме тому зараз, коли Росія проголошує про нову гонку озброєнь, всі повинні розуміти, це намагання Путіна залякати світ. Це не тільки його реакція на візит Байдена в Україну, це ще одна остання, мабуть, така можливість для Путіна прокричати: або ви залишите мені Україну, або я от вам зараз. Ніякого зараз вам не буде. Більше того, завтра ви почуєте від Байдена про те, що Західний світ буде підтримувати Україну і далі, що буде збільшено постачання зброї, що буде більше грошей, і що Україну будуть підтримувати до тої пори, поки Росія не програє.
Величезна кількість людей сьогодні засмутилася у всьому світі. Ну як знов повертаємось до тих часів холодної війни, коли Радянський Союз залякував весь світ, і що може бути знов ядерна війна? Третя світова, після якої взагалі може людство не залишитись. Да, тут я погоджуюсь. Росія може розпочати Третю світову війну. І оце розуміє багато людей на Заході. Розуміють і багато високопосадовців. Через те вони зараз приймуть рішення усмирити Путіна в будь-який варіант, максимально приділивши цьому увагу та приклавши максимум сил. Зусилля, які будуть покладені на алтарь, вівтар цієї перемоги, це будуть неймовірні, повірте, неймовірні сили, неймовірні можливості і все, що буде в фіналі, це перемога України, перемога світу і програш Росії. Бо інакше дійсно ядерна війна. Це єдине, що залишиться Путіну. Сьогодні, коли я дивився на його виступ, я звернув увагу. Майже нема молодих облич в залі. Такий, знаєте, старперський якийсь, не знаю, старперський заклад, де всі ті, хто полюбляли Радянський Союз, Совок, вони зібрались і захотіли відновити, да-да, СРСР 2.0. От сьогодні вони це очікували. Я бачив, що коли Путін проголосив про те, що ми призупиняємо нашу участь в договорі по нерозповсюдженню ядерної зброї, зал піднявся і почав плескати руками. Краще б вони плескали ушами, тому що це було б трохи розумніше. Бо та локшина, яку їм на вухи повісили, це було смішно. Я не знаю, імітували вони цю от свою радість, чи дійсно повірили, що щось буде. Не буде. Нічого не буде. Ці старпери – це минуле, яке намагається тягнути весь світ у ці перегони по озброєнню, не розуміють головного. Економічний потенціал Заходу, консолідований, значно більше, ніж Росія в десятки разів. Тож, хто виграє, вже зрозуміло. Єдине, що мене дійсно бентежить, це те, що яку ціну Україна заплатить за цю перемогу. Ми будемо сплачувати життями, ми будемо сплачувати руїнами наших міст, ми будемо сплачувати замінованими територіями, ми будемо сплачувати сльозами наших дітей. Ми вже платимо. Майже 9 років і один день, як ми за це платимо. І вже на днях буде майже рік, як повноцінне вторгнення прийшло в Україну, і більше людей зрозуміло, що таке війна. Тож всі розуміють, що війна може прийти в будь-яку домівку. І Путін сьогодні проголосив головне, що війна може прийти в будь-яку домівку у світі. В Італії, в Сінгапурі, в Ізраїлі, в Сполучених Штатах Америки, в Німеччині, в Австралії, в Японії. Це була заява розрахована на залякування. Але залякування не вийшло. Дуже цікаво, як на це відреагують інші країни. Наприклад, Китай. Окрема історія, як буде реагувати Ізраїль, який розуміє, випробування, ядерне випробування можуть проводитись і в Ірані. За рахунок передачі Ірану ядерної зброї або ядерних технологій. Для Ізраїлю це взагалі загроза існування. А для Китаю теж. Тому що Китай звик вже давно воювати юанем. Виробництво, величезні ринки, контроль технологій, контроль виробництва – це Китай вміє. Воювати зброєю Китай не дуже хоче. Максимум якісь малесенькі локальні свої історії. Але не світова війна, в якій Китай може втратити все. Окрема історія про те, що сьогодні Путін, коли проголосив все, що він сказав, він не сказав те, чого багато хто очікував в Росії, про об'єднання Росії та Білорусі. А знаєте чому? Тому що навіть Лукашенко, старий, мерзотний злодій, диктатор з кров'ю на руках, розуміє, Путін вже не може виграти. Саме тому Лукашенко зараз ухиляється від об'єднання і тягне час. Лукашенко, розуміючи, що Путін програє, шукає для себе альтернативний варіант і розуміє, що якщо об'єднається, йому кранти. І не тільки тому, що це буде об'єднання, а це об'єднання, яке приведе до його нищення, а це буде інше. Він тоді не може зіскочити. Він хоче зіскочити. І він шукає. Якщо навіть Лукашенко розуміє, що майбутнього Росії не буде, то повірте, це непоганий сигнал.
Це все, що я хотів вам донести. Сьогодні Путін виступив перед Радою Федерації. Він не сказав нічого, що пояснило росіянам, навіщо вони розпочали цю війну. Він не сказав нічого, щоб росіяни зрозуміли, що їх реально чекає у майбутньому. Він не сказав нічого, щоб довело світу, що Путін готовий до миру або закінчення війни. З такими не домовляються, таких знищують або перемагають, а потім судять. Іншого варіанту немає. Дякую, що дивилися. Слава Україні!